День перший, сьогодні 23 квітня. Починаємо нову будівельну ділянку. Наша орієнтовна межа будинку раз, два, три і чотири. Повністю звільнений заїзд, розширені в'їзні ворота, ця фіртка просто відкривається. Сьогодні за планом виносимо вісі, розбиваємо також свайне поле, геодезисти роблять, і завозимо палі, плануємо їх скласти в цю частину. І плануємо завтра приступати до забивки палі. Зйомка вісей, винос осей будинку. В чому часте питання, що треба винести ще перед осями, треба ще взагалі розуміти, які межі ділянки. Відштовхуємось від вже залитого бетонного цоколю паркану і межі між сусідами. А коли ми робимо на ділянці, яка знаходиться там в полі, то тільки від зафіксованих виносу меж, щоб потім не було спорів з сусідами. І щоб це точно була та сама ділянка, бо бувають нюанси.